Усім привіт! Сьогодні приготуємо мариновані грибочки. Для цього нам потрібні печериці, олія, лавровий листочок, чесничок, горошок перцю, оцет, цукор та сіль. У помитих грибочків відрізаємо засохлі краєчки. У воду додаємо оцету і олію, лавровий листочок і перчик та чесничок. Додаємо чайну ложку солі та чайну ложку цукру. Щоб грибочки краще промаринувалися, я їх розріжу пополам. Вода закипіла, кидаємо грибочки. Як закипить, варимо сім хвилин. Перекладаємо грибочки в баночку та заливаємо розсолом. Коли охолонуть, ставимо в холодильник на ніч. Наші грибочки стояли добу в холодильнику. Викладаємо їх у тарілочку. Нарізаємо цибульку. Посипаємо цибулькою грибочки. Вони не кислі, не солені, вони дуже ніжні на смак. М-м-м. Тільки треба було робити більшу порцію.